Директора Львівського бронетанкового заводу звільнили, бо броньовик «Дозор» поки навіть не випробовують на полігоні, а мали б. Тепер працівники підприємства залишилися без керівника, але роботу мають. Якщо не налагодять виробництво «Дозору» до кінця літа, голови полетять знову. І не лише. Отож, хто винен у затягуванні виробництва броньовика та коли він реально з'явиться на передовій, дізнавалася Оля Євстігнєєва.
Роздор довкола дозорів. Нещодавно керівника Львівського бронетанкового заводу звільнили, бо йому не вдалося налагодити виробництво броньованих машин «Дозор-Б». Як переконують місцеві активісти, це завдання йому поставив Турчинов ще восени минулого року.
Він сказав, що дані машини «Дозор-Б» мають бути зроблені на даному заводі в кількості там сотні штук. Сьогодні у нас уже червень місяць, так от на сьогодні є тільки, здається, одна машина чи дві. Тобто працівники заводу підтверджують, що нічого не робиться.
Це не перший промах екс-керівника. В грудні минулого року він відзначився передачею несправних танків на Яворівський полігон, які в свою чергу помпезно передав президент Порошенко військам України. За цим фактом прокуратура порушила кримінальне провадження.
Нам дали відповідь про те, що 29 травня порушене кримінальне провадження за даним фактом. Тобто нам треба було пів передачі та за фактом передачі несправних танків.
Попри вже не перший промах Остапця, концерн вирішив зберегти йому репутацію, тому звільнив не по статті. Особисто почути версію звільнення екс-керівника виробництва нам не вдалося.
Наскільки я знаю, то за згодою сторін чи за власним бажанням, щось таке.
Тепер на Львівському бронетанковому заводі чекають на нового керівника. І не тільки. Кажуть, їм справді потрібні спеціалісти для того, щоб до кінця літа налагодити серійне виробництво дозорів «Б».
Треба набирати людей, набирати персонал і при тому набирати і інженерно-технічних працівників.
Перший місяць літа добігає кінця, а на бронетанковому заводі поки лише доробляють перший експериментальний зразок дозору. Ще до 7 каркасів руки майстрів не дійшли. Проте нам вдалося пересвідчитися, як від найменших деталей триває процес виробництва необхідних для наших військових машин. Всі сили працівники таки націлили на дозор. В результаті усі зразки з виробництва повинні виглядати так. Це завершена броньована машина «Дозор-Б». Вона обладнана крупнокаліберним кулеметом, радіостанцією та навігацією. Як переконують розробники, до кінця червня експериментальний зразок піде на дослідження. Якщо зразок пройде всі випробовування успішно і новий керівник надолужить втрачений час свого попередника, тоді до кінця літа працівники планують налагодити серійний процес виготовлення цих машин, які мають стати незамінними для спецпризначенців в зоні АТО. Оля Євстігнєєва, Тарас Кірічук «На периметрі».